Во є як грамотно настроїти, щоб не мати різних якихось незрозумілостей, якихось е, вторгнень, таке всяке. Інтернет-оглядач, який має назву SlimJet. SlimJet по-англійському. Тендітний, е, тендітний е, літак ніби. Малогабаритний літак, отак. Тендітна ракета, отак можна би висловитись. От налаштування. Йдемо по пунктах. Заходимо в налаштування, тобто settings. Там є мова, може і українська, може ні, не знаю, ще не дивився. Але показую, щоб було зрозуміло. Ну, йдемо по порядку, собі їдемо вниз. Наприклад, пароль. Лишаємо два пункти. Швидко заповняючися, заповняючися опції. Відміняємо. Платежі відміняємо, тобто неактивний. Сірий колір ставимо ту крапочку. Далі адреси. Так само відміняємо сірий. Їдемо вниз. Тут ставимо таке. Можемо вибрати другий пункт, поставити тут галку і тут написати сторінку, яка завжди буде відкриватись, коли ми зайдемо в цей інтернет-оглядач, наприклад, google крапка com, до прикладу. Далі. Отаке робимо. Тут активний лишаємо. Таке, таке. Таке, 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 таке. Google можемо вибрати, щоб пошук здійснювався завжди. Нам не треба заходити в Google, а пишемо де-небудь в інтернет-оглядачі SlimJet, що ми шукаємо, і воно автоматично буде рахувати, що ми шукаємо в Google. Так, тут. Тут п'ять менше нема, треба вибрати п'ять. То може бути рекламні пропозиції від того, що ви шукаєте збоку. Ви пишете щось в Google, а воно вам дає пропозиції від ті, що платять гроші Google, щоб просувати себе там. Як правдиві, так і неправдиві, як чесні, так і нечесні. Так що то таке. Далі, тут лишаємо неактивно.
Якщо не пише, що SlimJet, во його назва англійською. Якщо не шукати його, щоб завантажити. А головне, щоб завантажити, то пишемо так в Google SlimJet. І пишемо потім слово, диктую так буквенно, щоб зрозуміло, Portable. І все. І там зразу появляться прості сайти, де можна завантажити його. Далі, тут лишаємо таке. Продовжуємо. Тобто нажали тут, відкрились додаткові опції настроювання. Так, бачимо. Активні дві. Знову активно. Активні дві. Тут відключаємо. Тут включаємо. Даний пункт відповідає за блокування всяких реклами, наркотрафіку, грального бізнесу, розпусти, отакого в основному. І ну, і реклама всяких ігор, щоб діти ставали роботами, то включаємо. На деяких сайтах то можна відключити, на кожному сайті появиться, що ви маєте то включити, можете відключити на сайті, там в самому веб-оглядачі, інтернет-оглядачі, там зверху будуть значки. Так само воно корисно на Ютубі, відключає рекламу більшість. Тут е, пусто, нічого не, не, не пишемо. Ну, тут можемо вибрати як хочемо. То є пункт, означає автоматично роз, розділити, розрізати фотографії, щоб зробити їх завантаження на якийсь сайт, наприклад, на Facebook швидше. Ну, можна, можна, ні. Далі. Нажимаємо сюди. От лишаємо два пункти перші. Все. Активними. Нажимаємо сюди. Тут, тобто неактивний залишаємо, тут я не побачу. Так, тут такі ставимо. Отут во активний, активний.
Оцей пункт можна теж вибрати, подивитись, може сайти будуть не, не дуже адекватно працювати і вам ви не зможете там дивитись щось на них, читати добре. То той пункт може бути сумнівним, ну я його не користую, поки нормально. Тут активний, наступний отут активний. Тут нічого не трогаємо. Тут теж нічого не трогаємо. Тут нажимаємо на це. І дивимося, щоб було таке приблизно, як в мене. Йдемо наверх знов. Коли, ну, щоб, якщо так приблизно збігається. Йдемо назад, продовжуємо. Нажимаємо сюди. Нажимаємо на ото. То вибираємо це, це. І оті всі пункти робимо активними. То можна раз зробити, можна постійно, то таке. Тут е, цей пункт може бути як і активним, так і пасивним. Оцей пункт, то щось зв'язано, не знаю, я щось забув, з чим то зв'язано. Деякі сайти то вимагають, якщо ви хочете, то треба включати, ну не знаю. Я то не включаю. Тут дуже сучасні сайти використовують тут. Тут. Неактивний. Неактивний. От цей пункт залишаємо активним. О, тут ставимо на таке, що нас цікавить. Отут неактивний. Ага, бо є мова, то тут можеш подивитися, що за мова є. Ну так, воно просто встановить. О, додати мови. І тут, думаю, українська є беззаперечно.
Тут провірка правопису, залишаємо активним. Якщо щось пишемо скоро, потім нажимаємо, виділяємо те, що ми написали. Або воно само покаже червоним, підкреслить, то буде знати, що є в слові, напевно, помилка. Ну, там воно працює так, може бути на дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім відсотків точно. Тут вибираємо, нажимаємо сюди і тут вибираємо, куди ми хочемо, щоб якщо щось ми будемо завантажувати з даного інтернет-оглядачу SLIMJET, то куди воно має зберігатися. То вибираємо на десктоп, тобто головне вікно нашого екрану, щоб ми не шукали потім, де воно збереглося. Активним ставимо, активним, активним. Тут дванадцять ставимо, якщо маємо добрий інтернет. Якщо інтернет дуже поганий, ставимо чотири, три. Середній інтернет вісім, шість, отак. Принтери. Ага. То ні, то принтер. Тут нічого не треба нажимати ні на одно, ні на друге, нічого не треба робити. Далі, тут неактивне. Тут нічого не треба нажимати. Неактивний, тут активний. Тут вибираємо цей пункт. Тут нічого не трогаємо. Тут вибираємо такий пункт. Тут так само такий пункт. Якщо у вас комп'ютер... Ні, ну нічого, тут робимо неактивне. Тут можемо поставити таке, тут можемо дати десять хвилин, або в кого дохлий комп'ютер. Не так дохлий, а комп'ютер, який випущений, в кого до дві тисячі п'ятого року, то ліпше дати тридцять хвилин. Далі. Так, залишаємо.
Так, активні два. Тут знову активні. Ну і от то є всі настройки, то є сучасні інтернет-оглядачі, які мають таку кількість великих налаштувань. А якщо взяти, наприклад, наприклад, Comodo, інтернет-оглядач Comodo, і написати версія тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, і щоб завантажити, то тут там дуже просто, там нема отого всього. Там від силу таких є рамочок п'ять. Все. Ви там всі то зробили, а не ота кількість рамок. Все, славте Бога.